І всім привіт, друзі! З вами я, Ніка Ток. Для особливих повторяю, я не Ніка Каток, я Ніка Ток. Допустим, да? Хорошо. Я буду розпочинати новий серіал «Лагерь». Не літній лагерь, просто лагерь. Там буде трошки цікаво, там буде не одна серія в мене завжди, не дві, не три, і, можливо, не чотири. Так. Е, сьогодні я вам розповім, як Юля буде збиратися та все інше. Так що приємного перегляду. Та беріть свою берлогу, е, якісь там вкусняшки, чайочок, база, чайочок заварюємо і в ліжечко пригаємо і дивимося мій відосик. Тому всім гарного перегляду. Ух ти ж! Ой, господи, заграв телефон, ну що ж за фігня то така? Так, всім привітики, мої влюбляшки. Всіх з прошедшим чотирнадцятим лютого. Я хотіла записати на чотирнадцяте лютого, але в мене не вийшло. Кажу зразу. І так, я хочу, я побачила, короче, в інтернеті красивий лагерь. Ну, звісно, отзывы в ньому не дуже хороші, но треба кудись Юлічку сплавити. Так що йдемо за е, пропозицією, як це правильно сказати. Короче. О, Марк, привіт. Привіт. Що з тобою? Неважно. Я, короче, там тато розказав там кое-що. Секрет поки що. Він до сих пор відходить від цього. Я, кстати, на курорті зараз, так що все, поїхали. О, Поля, привіт. Привіт. Що за треш? О, господи, це що за фігня? Ладно, пішли далі. О, Юлечка, Юліаночка, привіт. Привіт, мам. Щось треба було? Та, та так, нічого. Сонечко, ти хочеш путешествувати кудись, да? Гуляти там побільше, да? Ну, можна було б, але мені і так добре. Ну да, да. Е, не хочеш кое куди з'їздити? На якийсь новий курорт? А, ну, як тобі сказати? Наполовину лагерь. Ой, я проговорилась. Що? Який ще лагерь? Ну, такий красивий, великий, гарно там. Мія теж їде.
Треба мені підговорити, what the fuck, я її ще не підговорила. Що? Нічого, нічого. Ну то що, ти поїдеш? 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 Нет. Я не знаю, ні що це за лагерь. Ні, я не, нікуди не поїду. Навіть якщо Мія туди, я не поїду. На секундочку, Мія — це подруга Юлі, найкраща. Вони з самого дитинства дружать. Все, поїхали далі. Я не поняла. Мія теж туди їде? Мені не почулось? Да, тобі ще раз повторити. Тобі що, подружка? Тобі подружку жалко підтримати? Ну, поїдь разом з нею. Ну тобі ж краще буде самі, ну побач. Нет. Юля, да. І це не обговорюється. Збирай речі, я прийду провірю. Нафіга вона тоді взагалі питалася, якщо все одно відповідь одна. Ой, капець якийсь. Улана, Лесі, ця лахмата мимла з'їде звідси. Поля, тікай, поки є час. <laughs> Взагалі якось неадекватно, блін. Мама казала, багато речей брати туди не потрібно. Ну, тут в мене шкільні принадлежності. Ну, в мене, крім цього, немає нормального рюкзака. Ну, вибачайте. Айпад мама не дозволить взяти. Ну, ладно, духи треба взяти. Треба. А я що там воняти збираюся? Ні, звісно ж. Ну, давайте, що я візьму? Давайте піжамку. Піжамку. Отаке платтячко. Таке. Юля, багато не брати. Та не збираюся я брати багато. Ну, поїду в цьому. Блін. <coughs> Господи, я хвора, так бісить цього хворіти. Так. Ні, в цьому бантику я точно не поїду. І в цьому я точно не поїду, да. Я поїду в цьому або можна буде ще в тому поїхати. Але ладно, пофіг. Сумка для гулянок і телефон. Мама ноутбук не дозволила взяти з собою. Мам, я зібралася. Яка ти молодчинка. А тепер я зараз викликаю автобус, і ти їдеш. Серйозно, блін, спасибо, виручила, мам. Та ну не то, що автобус, ви в шухі вже там. В шухі вже там. Це означає два часа, спасибо. Пока, мимла. Поля, я тобі ще раз повторяю, ще раз таки скажеш, я до тебе побіжу і в вогонь тебе сюди докину. Ой-ой, Юля в поганому настрої. Потрібно бігти. Странно якось, якщо чесно. Короче, маман, я пішла. Давай, удачі. Пшу.
Опа, привіт. Привіт. Ми, походу, в різних автобусах їхали. Ага. Походу, блін. Привіт, мої діточки любі. О, господи, мене це вже лякає. Мене, якщо чесно, також це лякає. Добрий день, можна я пройду? Проходь, проходь, сонечко, проходь. О, господи. Е, Я до Юлії присоединюся. Так, телефончик ховаємо в рюкзак. Він, він вам зараз не понадобиться. Ладно. Ну, з дороги, пожалуйста. Ви каблуки, ви бачили, яке там болото, блін? Дивіться за своїми каблуками. Треш. М, якась странна. Якщо чесно, це я його і її робила по приколу, так що не бульте мене, пожалуйста. Я геймер, я геймер. Йоу, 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 я геймер, я геймер. Фу, не ставай біля мене. Вау, як тут luxury. О, господи, якась тут, звісно, не дуже атмосферка. Здрасте. Що за треш? Здрасте. Добрий день, дітки. Так, закриваємось. Так, давайте знайомитися. Ви хто? Я Мілана, сама багата дівчинка в всесвіті. Ага, хорошо, Мілана. Запомнила тебе. Боже, яка тут атмосфера. А ви тут атмосферу чистите? Яка ж атмосфера? Ти. Повітря! Ну, все окружающее чистите? Да. Понятно. Ні, значить. Мене Юля звати. Приємно. А мене Галина Степанівна звати. Е, <laughs> приємно познайомитись, Галина Степанівна. О, Господи. Мене звати Мія. Вас Галина Степанівна. <laughs> Да, я піду. Ага, проходь. А ти речі взяв? Бо я бачу, тебе ні рюкзачків, нічого нема. Я геймер, я геймер. Йоу, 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 йоу. Я геймер. А як тебе звати, геймер? Я геймер, я геймер, йоу, йоу, йоу. А, пожалуйста, залиш свої гаджети, вони тобі зараз не потрібні. Дай познайомимося. Як тебе звати? Гріша мене звати. Все, я геймер, я геймер. Вау, молодець. Далі підходьте, пожалуйста. У мене вже нервів не хв- не вистачає на вас. Ну, мене звати Аліса. В- Вау, гарне ім'я. Спасибо. Мгм.
А тебе як звати? Максим мене звати. Макс. Да, Макс. Так, зараз я вам роздам нашу лагерну форму. Ви будете в ній строїтися, ходити в ній. Е, ну, е, ви, звісно, можете не прийти в формі, але, ну, це як ви захочете. Ну, бажано, щоб була форма у нас. Так. Дівчатка, я вам спеціально зробила. Я перша. Ну, окей. Ти рот свій при, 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 придержи. Ти подивись на неї, прирікається вона до мене. Що? Як странно. Замовчи, мішаєш. Спасибо. Ой, блін, вибачаюсь. Все. Окей. Підеш знайоме. Ставай в ліфт, е, потім піднімемося всі разом, будемо знайом. Ну, ладно. Добрий день, Галина Степанівна. Ага, запомнила. Ось тримай твою лагерну форму. Спасибо. Господи, мене закладився, зак- заклався ніс і нереально грати. Здрасте. Да, ось лагерна форма. Ой, та ну ё-моё! Ну всю лагерну форму, блин, спалила. Все, спасибо. Уйди, геймер недоделанный. Я геймер, я геймер. Йоу, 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 йоу. Я, я. Ну, спочатку. Ну ладно, давай, іди, іди, іди сюди. Так, і ось. Все, можеш йти. Спасибо. Ой, окуляри злетіли. Так, дівчата, ну посуньтесь. Посуньтесь. Да, в мене тут має бути взагалі окремий ліфт для мене спеціально. Чого його тут не зробили? Ну да, спеціально для тебе мали б зробити тут ще один ліфт. Ага, точно. Так, е, підходьте, хлопці, до мене. Я геймер, я геймер. Йоу, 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 йоу. Е, т- так, на. Кладіть, короче, до того чувака. А, і тобі на. А остання форма лишилась. А, там Артем, короче, має приїхати. Він на другий день приїде. Він не зможе сьогодні. Ага, він сьогодні не зможе. Так, він не зможе. Проблеми по сімейних обставинах відсутні. Ві- Відсутні. Да. Короче. Так, хорошо, тоді всі в зборі піднімаємося. Шу. Так. Так, ну на першому поверсі е, там кухня, там, де ви будете їсти, туалет і прачечна, можна так сказати. Ну, то таке, то вам не важливо, тут душова і ваш туалет всім. Так, тут хлопці живуть, як геймер, як геймер. Йоу, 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 йоу. Так, успокойся ти, блін, геймер недоделанный.
Вау, красива комнатка. Ага, гарно. Ми старалися, щоб вам підійшло по хлоп'ячому стилі. Пожалуйста, можна вже в нашу комнату? А тут, тут... Це туалет. Е, ну да, тут туалет і е, та окремо душова кабіна з ось таким цим. Ну, зрозуміло, да? Раковиною. Умивальником. Зрозуміло, а далі що? А, а далі ваша кімната. Ось. Ой, господи, ой, господи, чуть не впала. Вау! А в мене питання, чому тут три ліжка, якщо нас четверо? А, а вас четверо? Ну, як би так, я спати на землі не буду. А зараз рішим цю проблему. <laughs> Оп, ну, от ми і рішили проблему. Ну тут же ж взагалі тепер не втіснитися. Нормально, чо ви? Ну, для лагеря зійде. Ну, вроді так. Так, передягайтеся всі в свою форму, і я вас чекаю на першому поверсі. Так. Що, блін, за однушка? Що тут происходить? Вийшли технічні шоколадки. Та тут, блін, якась однушка нафіг в центрі України. Ага. Так, короче, ми вийдемо. Виходь. Окей, виходьте, вам ще заняття нема чим. А де ти будеш взагалі спати, як ти думаєш? Як, як ти вважаєш взагалі? Та ну блін, ну Юль, ну ти ж бачиш, тут нереально вміститься. Короче, я, напевно, буду тут спати. Так, я шкаф собі займаю. Я, скоріш все-таки так само займу собі шкаф. А, боже, що це за уродливо? Ну, могли б топ трошки іначе підібрати. От над цим я согласна. Ну що це за уродливо? Добре. Фу, мені це не подобається. Короче, я буду біля тебе спати. Блін. Буду біля тебе. Ідемо, короче. Так, ви вже все. Ми тут будемо перевдягатися. Вийдіть в туалет, пожалуйста. Ой, яка я некрасива. Мені не дуже нравится. У мене взагалі-то все по-багатому, но м, Ні, ну фу, ну що це за крінж? Ладно, пішли. Пішли. О, дівчата, які ви гарні в таких кофточках, в таких топиках. Топіках такі красиві. Так, ти, геймер, уйди, пожалуйста, я переодягнуся. Я геймер, я геймер. Блін, телефон рубився. Я геймер, я геймер. Йоу, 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 я геймер. Переодягнуться, сказали. Боже, що переодягнуся? Фу, що це за... Фу. Ідем давай. Фу ти. Фукаєш тут. Здрасте. Здрасте. Ой, ну всі ви такі прикольні. Ну я прям не можу. Ну, я з вами познайомилась, саме головне. А він ще не приїжджав, ні? Блін, яка жалість. Ідемте, я вам покажу хоча б, що там на першому поверсі. Чи давайте вийдемо на вулицю і зробимо зарядку. А, вибачаю, звісно. Ой, блін, ми вже поїхали кудись. Я, звісно, вибачаюся, але, ну, у нас же ж є спортивна форма, можливо, в деяких. Можна ми переодягнемося? Ні, займаємося в цих. Поки що. Але нам в юбках незручно. Багато вам чого незручно. Давайте, я що, зря дві тисячі потратила на ці костюми? Дві тисячі? Да, багато, сама знаю. Мало? Це дуже мало. <coughs> За такі костюми це дуже мало. Ви що, серйозно? Це ж не оригінальне. Фу. <gasps> Як це не оригінально? Я не хочу. Фу, я не буду займатися. Я не буду займатися по одній причині. Живіт, ручка, ножка болить, да? Та ні, не в тому плані, а в тому плані, що мене нафіг все відказує зараз. Тому що, по-перше, я не буду займатися в цьому дурацькому образі. Я не знаю, хто це создавав, звісно, я создавала. Дуже гарно, для мене ні. По-перше, я не буду займатися в юбці. Топік мені не дуже зручний, я не люблю такі топіки носити. І можна я піду переодягнуся? Ні, ми займаємося в цьому. Хлопці, у вас є якісь претензії? Ну, перша претензія — це якби поверх кофти кофта, якось не дуже зручно. А по-друге, ну, блін, якось джин... в джинсах неудобно займатися. Багато вам чого неудобно. Ой, хтось прийшов. Так, побігли.
Якщо вам цікаво, хто там прийшов, то давайте я вам знімлю інше відео. І тоді побачимо, хто до нас прийшов. А, всім пока!